Що якби я сказала, що прямо зараз ти можеш фармити потенційно великий аірдроп, який ще мало хто відпрацьовує? Сьогодні ми говоримо про Towns Protocol, веб три платформу, яка має всі шанси повторити успіх Discord, але у світі децентралізації. Towns – це децентралізована альтернатива Discord, побудована на веб три. Основна ідея – власники ком'юніті контролюють правила, доступи, навіть токеноміку свого сервера. У команди вже є інвестиції від A шістнадцять Z, Coinbase Ventures і інших топів. А це сигнал, що вони готуються до ланчпаду або аірдропа. Towns ще в бета-стадії, і зараз ідеальний момент, щоби зайти першим. Переходиш на сайт Towns. Увійти можна через Google аккаунт, підійде також Twitter. Після входу ти або приєднуєшся до існуючого town, або створюєш свій. Рекомендую створити власний town, це дає більше активностей і потенційних балів. Назву можна обрати будь-яку, наприклад, твій нікнейм чи тему ком'юніті. Потрібно робити, щоб фармити? Перше. Інвайти. Кожен, хто приєднається через твоє посилання, це, ймовірно, поінти. Тому інвайтиш друзів або мультиакаєш. Друге. Активність у чатах. Пиши, лайкай, коментуй. Towns може рахувати все, як у Lens чи Farcaster. Третє. Створення кімнат Rooms. Ти можеш створити окремі сабчати. Це активність. Четверте. Голосування. Можеш створювати пропозиції і голосувати. веб три Governance стиль. П'яте. Ролі і доступи. Якщо ти керуєш town, грайся з пермішенами, це може бути метрикою. Усе це потрібно робити щодня або хоча б кілька разів на тиждень. Що хочеш – отримувати апдейти по Towns, доступ до приватних інвайтів, інсайди по іншим фармам та аірдропам. Обов'язково підписуйся на мій Telegram, посилання під відео. Там я публікую все першим, включаючи ті штуки, які не встигаю в YouTube. І ще я ділюся шаблоном для автоматизації мультиака тільки в Telegram. Не прогав шанс. Ми входимо рано і виходимо з профітом.